Топ-10 найкращих фільмів 2000 року. Ділюсь з вами, мене звати Олексій. Беремо щось солодке, чай, каву і дивимося це відео.
Наш топ 2000-х відкриває фільм «Викрасти за 60 секунд». Жанр – бойовик кримінал. Головні ролі Ніколас Кейдж, Анджеліна Джолі, Роберт Дювалл і Вілл Паттон. Сюжет. Що можна встигнути за 60 секунд? Викурити сигарету або випити чашку кави. Але тільки один професіонал у світі, легендарний злодій Мемфіс, може за лічені секунди викрасти будь-який автомобіль. Цього разу йому доведеться зробити неможливе, щоб урятувати свого брата. Мемфіс має за одну ніч викрасти 50 першокласних машин. Щоб вирватися з подвійної капкану мафії та поліції, він має дотриматись одного принципу – не зупинятися. Це фільм дійсно крутий та динамічний завдяки Ніколасу. Наступний фільм «Чого хочуть жінки», жанр комедія, романтика, в головній ролі Мел Ґібсон, Гелен Гант. Сюжет для того часу був новинкою. Співробітник рекламного агентства Нік Маршал очікує на підвищення по службі, але в останню мить начальство змінює плани. Агентство втрачає позиції на ринку і замість Ніка призначає Дарсі, яка в змозі змінити нехорошу тенденцію. Невдоволений Нік не проти довести, що і він був чудовий, з усім упорався і така можливість у нього з'явилася. Електричний розряд, що потрапив у героя фільму, наділяє його унікальною здатністю, відтепер він чує все, що думають жінки. Гібсон тут грає не класичну для себе роль, епічно-драматичну, а комедійну. Фільм «Вигнанець», жанр драма, пригоди. В головній ролі Том Генкс, Гелен Гант. Сюжет. Герой цієї картини Чак Нолан, співробітник всесвітньо відомої служби доставки Federal Express. Чак – невиправний педант. Життя високопоставленого інспектора міжнародного відділення FedEx розписано по хвилинам. І цих дорогоцінних хвилин катастрофічно не вистачає ні на особисте життя, ні на кохану жінку. Літак, на якому подорожує Чак, падає в океан. Тому він єдиний, кому пощастило залишитися в живих. Потрапляє на безлюдний острів, йому належить провести болісно довгі роки в жорстокій битві за виживання. Генкс як актор в драмі ас, тому йому ти віриш, співчуваєш, переживаєш за нього і насолоджуєшся цим фільмом. Наступний фільм «Засліплений бажанням», жанр комедія, фентезі. В головній ролі Брендан Фрейзер, Елізабет Герлі, Френсіс О'Коннор. Еліот отримає шанс цілковито змінити своє життя, зустрівшись зі спокусливим дияволом. Йому запропонують загадати 7 бажань в обмін на безсмертну душу. Посланець сатани інтерпретує його бажання трохи вільно. Фільм розповідає про те, що із цього вийшло. Фрейзер тут супер комедійний. Ну і звісно, в кінці драматургія. Фільм «Я знову, я та Ірен», жанр комедія, в головній ролі Джим Керрі, Рене Зеллвеґер. Сюжет. Головний герой картини Чарлі, він добрий і простодушний хлопець.
Він служить поліцейським і його знає все місто. Зрозуміло, веселуна копа знає кожна собака. Наївність Чарлі доводить той факт, що його біла дружина небаченим чином народжує трьох темношкірих дітей. Однак хоч якась нотка підозри в голові чоловіка грає, а я їх батько. Все вирішилось одного прекрасного дня, коли його дружина йде до іншого чоловіка, афроамериканського карлика. Ця комедійна історія, як і інакше, адже в головній ролі улюбленець багатьох легендарний багатогранний Джим Керрі. Знайомство з батьками, жанр комедія. В головній ролі Роберт Де Ніро, Бен Стіллер. В сім'ї Джека і Діни приїжджає познайомитися милий хлопець Грег, можливий наречений їх дочки Дебі. Але майбутній тесть налаштований вельми рішуче, на довіру потрібно спочатку заслужити. І для Грега починаються безконечні випробування. Комедія дійсно сімейна, весела, адже два крутих актори її тянуть – Де Ніро і Стіллер. Фільм «Патріот», жанр бойовик. В головних ролях Хіт Леджер, Мел Ґібсон, Лоґан Лерман. Сюжет. Учасник двох військових конфліктів у Франції та Індії, Мартін вирішує назавжди покінчити з війною і вести лише мирний спосіб життя. Але коли в його рідній Південній Кароліні з'являються англійські війська і починають загрожувати мирному життю, Мартін разом зі своїм сином Гебріелем беруться за зброю. З часом він розуміє, що єдиний спосіб захистити свою сім'ю – боротися за свободу всієї нації. Мел Ґібсон в даному кіно на своєму місці, з типовою роллю для нього, яку він виконує на 10 із 10. Фільм «Міс Конгеніальність», жанр комедія. В головних ролях Сандра Буллок, Майкл Кейн. Сюжет. У неї довгі ноги, чутливі губи і заряджений пістолет. По легенді, агент ФБР Грейс Харт – одна із претенденток на звання Міс Сполучені Штати. Але уявлення Грейс про дамські аксесуари обмежуються парою наручників в косметиці. Сандра Буллок на піки своєї популярності грає нетипову для себе роль. Фільм настільки чудовий, що з часом з'явилася друга частина. Дім великої матусі, жанр комедія, екшен. В головній ролі Мартін Лоуренс, Пол Джаматті. Сюжет. Агент ФБР Малкольм всіма силами бореться з небезпечними злочинцями. Він майстер перевтілень, король маскування і майстер гриму. Він настільки захоплений роботою, що колеги стали забувати справжнє обличчя Малкольма. Коли з в'язниці втік небезпечний злочинець, який убив при пограбуванні банку кілька людей, Малкольм і його напарник Джон одержують завдання вийти на його слід. Мартін Лоуренс класичні для себе ролі, комедійні, все на своїх місцях, тому й отримав ще два продовження. Фільм «Шанхайський полудень», жанр бойовик комедія. В головній ролі Овен Вілсон, Джекі Чан. Сюжет. Китайська принцеса викрадена невідомими бандитами. Імператор відправляє в Штати своїх найвірніших охоронців, але невдаха Чон Ван, закоханий в принцесу, не опиняється в їх числі. Втім, він все одно вирушає на дикий захід, У чужій країні Чон Ван виявляється учасником неймовірних пригод. У нього з'являється випадковий напарник, такий же відчайдушний авантюрист, грабіжник поїздів Рой. Парочка шукачів пригод відправляється на пошуки викраденої принцеси. Овен Вілсон відповідає за гумор, Джекі Чан за круті драки. Чудовий тандем, що породив продовження з назвою «Шанхайські лицарі».
І якщо вам сподобалася ця рубрика на моєму каналі, то я зроблю топ-10 найкращих фільмів 2001 року. Цьому відео поставте лайк, там підписка, коментар і всім хорошого настрою.